Пане Петре, звільнення Маріуполя відбулося буквально через тиждень після вашої інаугурації. Скажіть, наскільки от активну участь ви приймали в розробці цієї операції і наскільки для вас важливо було, щоб це відбулося так швидко?
Для нас кожен клаптик української землі це було святе, святий обов'язок. І я можу сказати, що операції по звільненню Слов'янська, Краматорська, Сєвєродонецька, Лисичанська, Попасного, все так, там, де ми скоротили е, окуповану територію значно, це було першим пріоритетом. Але звільнення Маріуполя має дуже свої важливі особливості. Бо якщо б ворог, окупант, прорвався би до моря, е, ситуація на фронті була б значно складніша. Знаєте, перемога сирота, поразка сирота, а перемоги багато батьків. Я можу лише підтвердити, що без маріупольців, без Збройних сил України, без добровольчих батальйонів, без міліцейських підрозділів, які тримали присягу, без спланованої операції, нічого б цього не було. Але я в першу чергу дякую і вітаю мешканців Маріуполя. Без вас нічого б не було.
Скажіть, будь ласка, якби от тоді Маріуполь не звільнений, якби операція не пройшла, то що, яка доля чекала б місто? Чи...
Ми б все рівно його звільнили. Мова йшла просто коли. Е, немає жодного сумніву, що на сьогоднішній день буде звільнена і решта території України. Чим швидше це буде, тим легше, тим меншу ціну заплатить сьогодні кожен мешканець Донбасу. І я впевнений, що та ціна, яку величезна ціна у вигляді багатьох життів е, заплатив Маріуполь, це ну, дуже важко і дуже важливо, але вони захистили мирне життя, яке сьогодні Маріуполь має.